Чергова апаратна нарада у голови Фастівської райдержадміністрації Анатолія Бусінкова розпочалась передусім з обговорення стану ринку праці у Фастівському районі. Йшлося про підвищення зайнятості населення, створення нових робочих місць, завдання і перспективи у цьому напрямку на 2014 рік.
На виконання завдань президента щодо стимулювання підвищення зайнятості населення, створення нових робочих місць, основним завданням на 2014 рік залишається сприяння працевлаштуванню незайнятому населенню, скорочення тривалості перебування на обліку безробітних, а також співпраця з роботодавцем.
Щодо діяльності центру зайнятості йшлося і про таке.
Законом про зайнятість населення передбачено стимулювання створення нових робочих місць. Передбачено три види компенсацій. Три компенсації. Перша компенсація – це для створення нових робочих місць в пріоритетних галузях економіки, до яких відноситься сільське господарство, будівництво, транспорт, зв'язок та інші. Потім компенсація єдиного внеску для роботодавців, які працевлаштовують працівників і виплачують їм заробітну плату не менше як 3 мінімальних заробітних плати. А також третій вид компенсації – це для роботодавців, які працевлаштовують громадян, які потребують особливих потреб працевлаштування.
Вже цієї неділі міськрайонний центр зайнятості проводить міні-ярмарок вакансій та круглий стіл з керівниками підприємств та підприємцями-роботодавцями з питань працевлаштування громадян та професійного навчання, повідомила Вікторія Олександрівна. Адже вирішення проблем зайнятості населення було і залишається головним завданням в роботі уповноважених державних органів. Голова Фастівської райдержадміністрації Анатолій Бусінков зазначив, що беручи до уваги необхідність формування та реалізації соціально-економічної політики, забезпечення збалансованості попиту і пропозиції робочої сили, головною метою є досягнення нового рівня співпраці органів влади та соціальних партнерів роботодавців. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.